Шановні передплатники україномовного каналу. Пропоную проїхати зі мною трамвайчиком 23-м. Проспект Тракторобудівельників. Поїхали. Бачите, місця є. Під'їжджаємо до універмага Україна. Сьогодні не так холодно, як учора. Бачите, таке сніжок. Гарна, гарна груднева погода. Наш Велмарт, наш клас, клас, універмаг Україна. Ялинками вже торгують. Новий рік наближається впевненим кроком. Бачите, ялинка. Зараз підійдемо тролейбуса. Ялиночки. Краса.
Шановні пасажири, нагадуємо, що посадка та висадка пасажирів виконується виключно на зупинках. Під час руху тролейбуса відволікати водія від керування заборонено. Наступна зупинка Салтівський район, електромережі. Зупинка Салтівський район, електромережі.
Послухали об'яви водія гарною українською мовою. Безкоштовний громадський транспорт.
Наступна зупинка кінцева 602 мікрорайон. Шановні пасажири, на наступній зупинці ви маєте змогу зробити пересадку на трамваї 6 та 8 маршруту.
Приїхали, це вже 602 наша церква. Все, усім гарної неділі, миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої. Пока.